Вони казали, що їм всрачі наші ракети, а потім витягали осколки наших ракет зі своїх срак. Вони обіцяли, що для нас настане судний день. І ми дійсно їм сунем. І вдень, і вночі. Теперка воно хоче взяти Донецьк з Луганськом. А що ми їм дамо взяти? За щоку, пане командир! За щоку!
За що?
За щоку! За щоку!
За що? Піцьком по лобі!
Свєтка, ти тільки не перегинай.
Все хотіла то сказати.
Гаси їх. А в тилу в такий непростий час процвітає берегобізнес. Київ. Третій день без світла. Юрку, треба щось рішати, я тобі говорю. Так більше тягнутися не може. Треба вкупляти той генератор. В нинішніх реаліях, якщо ти з генератором, то ти є людина, з тобою всі рахують, а без генератора хто ти? Та ніхто, сіра маса. А я тобі про що, треба йти до циганів. Треба нам якийсь людський вживаний генератор, аби стягнув два ноутбука і електрочайник.
Що, айтішники?
А що, може не видно? Єсть таке. 500 тисяч. 500 тисяч за беушний генератор на 2 кіловата? Це інвекторний, він не так шумить, стабільний ток подає. Чоловіче, ти певно забув, що ми раніше в теробороні були. Давай без тих спекуляцій. Родненькі, це ви, навірно, забули, що я раніше в орків танки пиздив. А щас у мене чесний бізнес.
О, я так розумію, ти без генератора.
Не видно.
Остатній раз в тебе таке лице було, як ти за шнуром до роутера ходив.
Ти не видиш, скільки тих бариг сі порозводило. А не враження зі складає, що воно позабувало, як їх до стовбів примотували.
То треба шукати тільки через рішалу.
Слухай, грубий, може не тре? Я знаю, що рішала Іван ще той тіпочок. А в нас, по-твоєму, є дуже сильний вибір? Ви нікого не слухайте, а на всі гроші вкупіть собі біткоїна. Він завтра буде по 60, а то і по 70 тисяч. Прошу пана, я ще не граю в ті ваші криптодебілізми. Такі слова я чую кожен день від тих людей, хто ще не розбирає в крипті. Але ті люди, які слухають мене, стають успішними, фінансово незалежними людьми, і до кінця днів вони ніц не роблять, а гроші на них сиплять ще з неба. Заходіть, хлопи. Рішаю любе, лєві довідки, перетин кордону, чи треба посприяти, аби сусіду повістку дали, аби він хоч щось корисне зачав робити. Кажіть, що треба? Ну нам взагалі тут треба генератору на кіловата 2. Дивіться, залишився хіба один, думав собі лишити, але віддам вам. 500 тисяч. То є один циліндр, бензин, чистий німець, трохи вживаний, але по факту стан нового. Тебе переважно пиздять як? Патиком чи кулаками? Хлопи, треба зразу казати, що ви свої. 2 хвилини зараз щось порішаю. За підтримки Кутковського Максима і всіх, хто хоч колись кидав мені двачетку, представляючи кіно «Синій світ». Ти привела хлопа до хати, а він синій.
Тат, ну але ж ми всі також сині.
Ну, лічно я просто ще від Різдва не відійшов.
А той твій хлопака, я віджу, він справляв Різдво і двічі п'ятого і сьомого.
Ну це хіба цього року так вийшло.
Мам, тат, ну ми любимо один одного. А Василь синячить тільки по святах, правда, Вась?
Ой, маю чуйку, що воно нам біди принесе.
Де працюєш?
Баригую павербанками і екофловами.
Виходить, ти барига?
Ні-ні, я рахуюсь бізнесмен, бо я якраз викуповую контрабас в бариг, множу на 4 і тоді офіційно продаю на Оликсі.
Якщо ти не барига, ти мусиш мати лічний офіс.
Ну, офісу поки нема, але зато є MacBook і iPhone. Можу показати.
То барига, гаси! Василю, та вставай. Ти вчора так файно бухнув.
Ох, курва.
Тобі якісь ці кошмари снять. Що тобі там ще наснило?
Же я і весь світ синів гімно. Але навіть їм понятно, що я не бізнесую, а тупо баригую. <laughs>
Що ви скажете на рахунок тих бариг?
Скажу, що треба мати трохи совість, бо як тільки ще стає який колапс, воно зразу думає, як заробити. Хоча ніц поганого в тому нема, що людина хоче заробити, то нормально. Але не за один день і на все життя.
Ну та-та, ще й під час війни на життя у необхідних товарах.
Та я кажу, накрутися пару гривень, ну не в 5, не в 10 раз. Коротше, давай я ліпше подякую всім патронам і спонсорам каналу, бо як видиш, то відео без реклами і без них я би ще загнув. А взагалі я подумав, що можна відео замість реклами вставляти ролики з вітанням якихось людей чи компаній. По-перше, то би легше на мозги людям ще сприймало, та і мені таке приємніше робити.
Ну я так розумію, контакти по співпраці вони все є в описі.
Та де ти що, вони зашифровані і зберігаючи в Пентагоні. Коротше, також хочу подякувати Юрію Біджинському, Скрипніку Олексію і взагалі всім, хто став спонсором мого контенту з минулих випусків.
Я видела, ви в описі додали Донателло, що то таке?
То файна українська платформа, де можна легко донатити без карточок, без тої всьої бюрократії. Плюс там ще виводять топ-донатори, тому беріть чи користуйте. Основне не забувати донатити на ЗСУ, як на церкву.
Ну то вже як звичка стало.
Посилання на фонд «Повернись живим» традиційно теж буде в описі. І ще мені от цікаво таке питання. Я знаю, що до кінця дивляться настоящі фанати, і ти ще зараз дивиш, то ти є фанат, то я хочу в тебе ще спитати. Що би ти хотів, аби я ще виставляв на тому каналі? Бо я думаю, можу робити якісь стріми, чи якусь нову рубрику, якийсь новий контент знімати.
Я так розумію, вам ще в сраці чеше хочеш чогось нового, та?
Ну, а ти думаєш, у мене завод по штампуванню тих озвучок. Тому завжди цікаво послухати і вашу думку. Одним словом, пишіть якісь цікаві думки, а ви їх в коментах залайкуйте. Патрони можуть писати мені напряму в повідомленнях, чи Донателло, до донату можна дати комент. Одним словом, цікаво буде почути ваш фідбек.
Я так поняла, то що, зараз буде коронка, обняв, припідняв?
Я дивись, яке воно мудре. Здибим ще на новому відео.